Будь ласка, ви як член комісії по школам там, і дитячим садкам, да?
Да.
Чому ви не ініціювали питання надання юридичного висновку юридичним відділом Бучанської міської ради з приводу того, що не побудували школу? У вас є такий висновок, чи, можливо, вам відмовили? Чому ви не зацікавились цією школою? Ви не зробили жодного кроку для того, щоб та школа була? Хоча ви відповідальний за цей напрямок розвитку міста.
Ще раз кажу, що я знаю, що Бучанська міська рада займалася.
Ми ще в тому скликанні розглядали об'єкт.
Я не з вами розмовляю, шановні депутати.
Почекайте,
Ви не ви звітуєте, я вам кожному задам питання, ви мені відповісте, чому?
Я кажу, що ми зверталися до Бучанського міського голови, нам була дана відповідь, що в зв'язку з тим, що був змінений закон, Київміськбуд відмовився будувати школу, і в них там ідуть судбові тяжби. Це я знаю, що я буду ще звертатися. Я звернувся, мені дали таку відповідь. Все.
І вас вона задовольнила.
Да. На даний час, да.
А ви бачили хоча б якесь судове рішення за результатами цих судових тяжб?
Ні.
Не бачили.
Ні.
Зрозуміло. І ви не перевіряли ту
Ні.